Як не дивно, це мітинг у Москві. Православні протестувальники відстоюють свої скрепи проти того, аби біля християнського храму зводили мечеть. А як же співжиття у федерації із різними віросповіданнями? Мусульмани, а за сумісництвом кадирівці, почали погрожувати. Цього разу не українцям.
Если вы против воли Всевышнего пошли, мы будем воевать и с вами. Нам без разницы, с кем воевать.
Не забарився і сам голова Чечні Рамзан Кадиров. Свою реакцію він опублікував у Telegram-каналі.
Якщо всі ці учасники мітингу всією душею та серцем вийшли з ідеєю захисту російської землі, то вперед у окопи з автоматом. Таких підбурювачів треба або мобілізувати, щоб виплеснули всю агресію на ворога, або відправити під суд як інформаційних диверсантів, які діють задля сатаністів.
За інформацією російських ЗМІ, у Москві ще з лютого обговорюють спорудження найбільшої в Європі мечеті у Косино-Ухтомському районі. Місце знаходиться поряд із храмом РПЦ та Святим Озером, яке шанують місцеві. Тож чеченцям принципово кинути там якір.
Кадиров абсолютно, знаєте, на танки хоче в'їхати в політичне поле цієї держави, тобто перетворитися із царька місцевого розливу на такого все російського царя. Ну, а релігія завжди інструменталізувалася тими політичними діячами, які хотіли добитися такої мети.
Сутички і війни на підґрунті релігії у світі не дивина. У багатонаціональних державах, як Росія, ймовірність виникнення протистояння висока.
Розводу цивілізованого там не варто очікувати. Я думаю, що там наступить, як кажуть, оцей, знаєте, бунт такий кровавий, можливо, жорстокий.
Сніжана Мазур, Давід Авершин. Новини 33 телеканал.